Слава Україні!
Героям слава! Ви, он земля українська, бачите? Ви вже вдома. Ви вже вдома, все добре.
Доця. Мамчик, привет. Мои хорошие, все хорошо, я дома уже.
Вчора, 8 лютого, Україна провела 51-й обмін військовополоненими. Додому з російського полону повернулося 100 людей. Серед врятованих військовослужбовців цього разу 49 воїнів Національної гвардії України, 25 прикордонників, 26 військовослужбовців ЗСУ, зокрема 11 тероборонців.
Солдати та сержанти. Більшість – захисники Маріуполя та Азовсталі, воїни Національної гвардії, прикордонної служби, Збройних сил України. Всіх маємо звільнити. Щодня заради цього ми працюємо. І я дякую всім в світі, хто нам допомагає, зокрема Об'єднаним Арабським Еміратам за підтримку таких обмінів. Слава Україні!
У координаційному штабі зазначили, що найменше 28 визволених мають поранення або серйозні хвороби. Найстаршому виповнилося 62 роки, а наймолодшому – 20. Тепер на захисників чекають довгі місяці реабілітації, лікування та звикання до нормального життя. Проте це уже ніщо у порівнянні з тим, що довелося пройти кожному з них. Загалом, з моменту повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося визволити уже 3135 захисників та захисниць.